Осінь завжди вважалася найсприятливішим часом для того, щоб задуматися про майбутній врожай і підготовку землі до нового сезону. Саме восени кожен господар має можливість зібрати докупи всі залишки від літа і літаючої праці, щоб використати їх з користю. Компостна яма в цьому сенсі – справжній порятунок і для городу, і для саду, і для господарського двору. Вона дозволяє не тільки позбутися відходів, які в іншому випадку просто б згоріли на вогнищі чи були викинуті, а й перетворити їх у живу, багату поживу для землі. Коли ми говоримо про компост, то маємо на увазі природний процес перетворення органіки на добриво, яке легко засвоюється рослинами. І кожен селянин добре знає, що земля віддячує тому, хто її підживлює, бо без добрив урожаю не буде, а сама ґрунтова сила з роками виснажується. Восени матеріалу для закладання компостної ями завжди вдосталь. Це і картоплиння, і бур'яни, які згрібають після прополки, і листя з саду, і навіть кукурудзяні стебла чи солома. Часто господарі палять цю органіку, мовляв, так простіше. Але досвід показує, що спалювання – це втрата цінного добра. Бо згоріле листя чи трава не дадуть землі нічого, крім попелу, тоді як правильно закладений компост поверне в ґрунт усі поживні речовини. Саме тому в селянських родинах дедалі частіше відходять від вогнищ і починають ставитися до відходів розумніше. Заклавши яму восени, навесні ви отримаєте готове добриво, яке можна вносити під картоплю, капусту, огірки чи в сад під дерева. Є ще одна важлива причина, чому восени варто подбати про компостну яму. Саме в цю пору року природа дарує нам найбільший обсяг рослинних залишків, і було б гріх не використати їх. До того ж температура вже нижча, і процес гниття відбувається більш повільно, але рівномірно, без зайвих запахів, які влітку можуть непокоїти сусідів чи родину. Холодна погода дозволяє закласти яму у спокої, не кваплячись, і розташувати всі шари так, як належить. До весни ж мікроорганізми зроблять свою справу, перегній дозріє і буде готовий до роботи на полі чи городі. У багатьох господарів існує звичка восени перекопувати город і залишати землю відпочивати. Але розумніші додають туди хоча б трохи перегною чи компосту, бо знають, що навесні земля буде легше піддаватися обробці, а рослини швидше підуть у ріст. Суха земля без поживи втрачає свою силу, і тоді доводиться витрачати гроші на покупні добрива.
А хіба є сенс купувати хімію, коли під руками можна мати власне безкоштовне і корисне підживлення? Саме тут і стає у пригоді компостна яма, закладена вчасно. Варто також згадати, що компост – це не тільки добриво, а й спосіб утримати порядок у дворі. Уявіть собі двір без купи листя, гілля й бур'янів, які валяються під ногами чи гниють у кутках. Коли все це складено до однієї ями, господар має чистоту і водночас робить корисну справу. Такий підхід дисциплінує, адже щосені й навесні вже з'являється звичка збирати органіку не абияк, а відразу на користь. Для селянської родини важливо, що компост дозволяє економити. У магазині чи на базарі перегній або добрива коштують немалих грошей, і не завжди є гарантія, що вони якісні. Власний же компост – це перевірене і натуральне джерело поживи. Його можна класти під будь-яку культуру, не боячись зашкодити, бо в ньому немає шкідливих домішок. Земля приймає таке підживлення охоче, а врожай віддячує більшими і смачнішими плодами. Коли ми говоримо про компостну яму, то маємо на увазі ще й певну традицію. У багатьох селах наші діди і прадіди вже давно мали такі ями, хоч і не завжди називали їх компостними. Вони просто знали, що гній чи перегниле листя – це золото для землі. Тому навіть якщо тоді не було науки про мікроорганізми чи точних схем, селяни все одно закладали такі купи восени, щоб навесні мати чим удобрити поле чи город. Сьогодні ми лише продовжуємо цей досвід, додаючи трохи знань і правильності. Отож, якщо коротко підсумувати вступ, то восени закласти компостну яму – це не лише зручно, а й вигідно. Це дає змогу використати природні дари з користю, уникнути марнотратства і зберегти чистоту у дворі. Крім того, це надійний спосіб підготуватися до весни, коли кожна грудка землі має бути готова прийняти насіння й дати урожай. І кожен господар, який хоч раз спробував мати власний компост, уже не відмовиться від цієї справи, бо зрозуміє її просту, але велику користь. Щоб компостна яма принесла справжню користь і навесні дала якісне добриво, треба знати кілька простих, але дуже важливих правил. Насамперед, варто правильно обрати місце для її розташування. Не варто копати яму там, де завжди стоїть вода, чи де надто близько проходять ґрунтові води. Надмірна волога призведе до того, що маса в ямі почне загнивати з неприємним запахом і втратить частину поживних речовин.
Найкраще місце – у затінку, десь за господарськими будівлями чи біля саду, щоб було зручно носити органічні рештки і водночас не заважати господарському життю. Бажано, щоб яма мала захист від сильного вітру та палючого сонця. Тоді процес дозрівання компосту буде рівномірним. Глибина ями зазвичай становить від одного до півтора метра, а ширина – приблизно два метри. Це дозволяє скласти достатню кількість матеріалу і водночас зручно його перемішувати. Якщо зробити яму занадто глибокою, доступ повітря буде обмеженим, і тоді процес розкладання піде повільно. Занадто дрібна яма теж не дасть бажаного результату, адже маса швидко пересохне. Тому золотий середнячок – найкращий варіант. Дно ями бажано встелити гілками, дрібними сучками чи соломою. Це буде своєрідний дренаж, який дасть змогу повітрю та вологи правильно розподілятися вкупі. Окремо треба сказати про те, що саме закладати в компост. Є матеріали, які добре перегнивають і дають поживу для землі, а є й ті, що тільки зашкодять. Найкраще підходять залишки овочів, фруктів, бадилля, зірвані бур'яни, листя, солома, трава після косавиці, дрібні гілки, тирса, стружка, шкаралупа від яєць. Також можна додавати гній чи послід від домашніх тварин і пташок. Це значно прискорить дозрівання компосту та збагатить його азотом. Натомість категорично не слід класти в яму м'ясні відходи, кістки, жир, молочні продукти. Вони не перегнивають нормально, а лише приваблюють щурів і поширюють неприємний запах. Варто остерігатися і хворих рослин, бо разом із ними в компості можуть зберегтися шкідники і грибкові захворювання, які потім повернуться на город. Закладати компост потрібно шарами. Спочатку кладуть грубіший матеріал – гілки, стебла кукурудзи, соняшника чи інші тверді рештки. Вони створюють основу та забезпечують вентиляцію. Наступним шаром іде більш м'яка органіка – листя, трава, бур'яни. Далі можна додати шар гною чи посліду, а зверху знову покласти рослинні рештки. Такий пиріг повторюють кілька разів, поки яма не заповниться. Дуже добре. Якщо між шарами підсипати трохи землі або старого перегною, це допоможе мікроорганізмам швидше почати роботу. Крім того, земля затримує вологу і зменшує неприємний запах. Окрема порада – стежити за вологістю компостної маси. Якщо органіка пересохне, процес розкладання зупиниться. Тому час від часу яму треба зволожувати, але не переливати, щоб там не утворилося болото.
Добрим способом є поливання настоями з кропиви чи інших зелених рослин. Це дає додаткові поживні речовини і стимулює гниття. Якщо ж компост надто мокрий, його слід пересипати соломою, тирсою чи сухим листям, щоб увібрати зайву воду. Ще один важливий момент – доступ повітря. Компост живе завдяки мікроорганізмам, які потребують кисню. Якщо яму просто наповнити і забути про неї, то всередині маса може закиснути. Тому раз чи двічі за осінь, а потім і навесні, потрібно перекопати компостну купу вилами, перемішавши шари. Це не складна робота, але вона значно прискорює дозрівання. Іноді господарі навіть роблять у стінках ями невеликі отвори чи вставляють пластикові труби, щоб повітря надходило всередину. Це проста хитрість, але дуже дієва. Добре зарекомендував себе метод накривання компостної ями. Зверху купу можна присипати шаром землі або накрити плівкою чи мішковиною. Це захищає від зайвих опадів і запобігає пересиханню. Крім того, під укриттям температура зберігається стабільнішою, а це сприяє активній роботі мікроорганізмів. Важливо, щоб накриття не було герметичним, інакше компост задихнеться. Найпростіше – кинути на купу старий килимок, мішки чи солом'яну мату, які пропускають повітря, але зберігають вологу. Не менш важливо знати і про правильні пропорції. Органічні рештки поділяють умовно на зелені та сухі. Зелені – це трава, бадилля, овочеві відходи, які містять багато азоту. Сухі – це солома, гілки, тирса, які багаті на вуглець. Якщо в ямі буде надто багато зеленого, компост почне киснути й пахнути. Якщо ж тільки сухе, він буде довго перегнивати. Тому потрібно дотримуватися балансу. Приблизно одна частина зеленого до двох частин сухого. Це правило просте, але дуже корисне для кожного господаря. Ще однією порадою буде додавання до компосту землі з городу або старого перегною. Разом із землею в яму потрапляють дощові черв'яки та мікроорганізми, які прискорюють переробку. Черв'яки – справжні помічники, бо вони пропускають органіку крізь себе і перетворюють її на найцінніше добриво. Якщо в компості з'явилися черв'яки, це найкращий знак, процес іде як слід. Загалом методика закладання компостної ями восени не є складною. Треба лише правильно обрати місце, підготувати яму, чергувати шари органіки, слідкувати за вологістю та час від часу перемішувати.
Здавалося б, робота невелика, але результат перевершує всі зусилля. Адже вже за кілька місяців у господаря буде натуральне і багате добриво, яке замінить будь-яку куплену хімію. І найголовніше – це добриво, зроблене власними руками з того, що мало би пропасти. Наші діди й бабусі ще задовго до наукових книжок і порад агрономів добре знали, що земля потребує живої поживи. Вони називали це по-різному: хто перегній, хто гній, хто просто добриво, але суть залишалася одна – органіку треба повертати у землю. У багатьох селах навіть не було спеціальних ям, як ми робимо сьогодні, але люди складали купи з листя, бадилля й гною десь за городом чи біля хліва. І через рік та купа перетворювалась на темну розсипчасту масу, яку вже весною розвозили по городу під картоплю, капусту чи буряки. Ця практика була звичайною частиною сільського життя, і ніхто тоді не говорив про екологію чи переробку відходів. Це було природно і зрозуміло кожному. У ті часи найбільш поширеним методом було поєднання рослинних решток із гноєм. Адже в кожному господарстві тримали корову, коня чи хоча б кілька кіз, а гній від них не викидали, а складали в купу. Часто його просто накривали соломою чи землею, щоб не пересихав. Бабусі казали: гній – то золото, і справді, хто мав більше худоби, той завжди мав кращий врожай. А коли до гною додавали ще й листя чи бадилля, то виходив компост, який був не менш цінний. Хоч і назви тоді компост мало хто вживав, але сам спосіб був відомий і поширений. Був і ще один старий метод закопування органіки прямо в город. Коли знімали бадилля з картоплі чи очищали кукурудзу, часто викопували ямки і ховали все це в землю. Там воно поступово перегнивало, і на тому місці наступного року добре росли огірки чи гарбузи. Цей метод був простим і не потребував окремої ями, але він не завжди був зручним, бо на городі утворювались западини, і не кожен господар любив мати нерівну землю. Проте для невеликих ділянок це було добрим рішенням. Цікавим є і те, що в старі часи господарі дуже уважно ставилися до бур'янів. Сьогодні ми часто викидаємо їх на край поля чи спалюємо, а тоді наші предки складали бур'яни у спеціальні купини. Там вони перегнивали і давали чудовий перегній. Особливо цінували кропиву, її сушили, кидали в яму або настоювали у воді, а потім поливали город. Усе це робилося без зайвих пояснень чи книжкових порад, просто так робили всі, бо знали з досвіду, що земля любить таке підживлення.
Звичайно, сьогодні ми маємо більше знань і можемо розуміти, чому саме компост стає таким корисним. Ми знаємо про мікроорганізми, про баланс вуглецю і азоту, про вологість та доступ повітря. Але суть залишилася тією самою, що й у минулі часи – органіку не викидати, а повертати її землі. Сучасні господарі тепер частіше облаштовують спеціальні ями чи навіть компостери з дошок або пластикових контейнерів, які зручно відкривати і перемішувати. Це вже виглядає охайніше і по-сучасному, але сама ідея лишилася стародавньою. Якщо порівнювати старі і сучасні підходи, можна сказати, що різниця здебільшого в зручності та в точності. Колись складали купи абияк, та все одно отримували добриво, хай і не завжди найкращої якості. Сьогодні ж ми більше дбаємо про пропорції, про шари, про накриття і провітрювання, завдяки чому компост виходить швидше і якісніший. Але навіть зараз багато селян користуються тими самими простими прийомами, що й наші діди. Наприклад, перекладати шари землею чи старим перегноєм, поливати настоями з трав, кидати до ями трохи гною – усе це старі перевірені способи. Є й нові хитрощі, які додають сучасності. Дехто використовує спеціальні біопрепарати, закваски з мікроорганізмами, які пришвидшують дозрівання компосту. У містах навіть продають готові набори для компостування. Але в селі, де завжди є трава, гній, солома й земля, у більшості випадків такі покупні засоби й не потрібні, бо природа сама дає все необхідне. Як кажуть у народі, земля сама себе годує, треба тільки їй допомогти. Варто також згадати і про використання попелу, який раніше завжди додавали до компостних куб. Коли в хатах топили грубки, попелу було багато. Його висипали і на город, і в компост. Попіл не тільки додавав мінералів, а й відганяв шкідників. Тому в селах казали: попіл – то ліки для землі. Сьогодні попелу менше, бо газ і електрика витіснили дрова, але там, де ще палять деревиною, ця практика не втратила значення. Таким чином, народні методи компостування завжди були простими й дієвими. Вони ґрунтувались не на книжках, а на життєвому досвіді, який передавався з покоління в покоління. Сучасні ж підходи лише вдосконалюють цей досвід, додаючи точності та акуратності. Але в основі завжди залишається одне – органіка повинна повернутися у землю, бо без цього земля збідніє, а врожай зменшиться. І хоч би скільки нових технологій з'являлося, селяни завжди триматимуться за перевірені народні методи, адже саме вони найпростіші, найдоступніші і найнадійніші.
Підсумовуючи все сказане, можна з упевненістю стверджувати, що компостна яма – це один із найпростіших і найкорисніших способів дбати про землю та господарство. Закладання її восени дозволяє використати всі органічні залишки, які в іншому випадку пропали б даремно, та водночас підготувати надійний запас добрива для весни. Кожен господар, що хоч раз побачив різницю між городом, удобреним компостом і землею, яка отримала лише хімію чи залишилася без підживлення, знає: натуральна пожива завжди дає кращий результат. Рослини ростуть міцнішими, хворіють менше, плоди виходять більшими та смачнішими. Найголовніше у всій цій справі – не лінуватися і не відкладати на потім. Бо компост не робиться за один день. Щоб він дозрів, потрібні місяці. Якщо закласти яму восени, то вже навесні можна мати готове добриво або хоча б напівперепрілу масу, яку також можна використовувати. А коли відкласти все на весну, то процес затягнеться, і пожива буде готова лише влітку, коли вже пізно вносити її під більшість культур. Тому варто вчасно скористатися осіннім надлишком органіки, адже саме ця пора року дарує найбільше матеріалу для компосту. Не менш важливо пам'ятати й про правильність у дрібницях. Не класти в яму нічого шкідливого – м'яса, жиру, хворих рослин. Стежити за балансом зелених і сухих решток, щоб компост не киснув і не пересихав. Періодично перемішувати купу, щоб усередині був доступ кисню. Ці прості кроки не потребують особливих зусиль, але саме вони визначають, чи буде у вас навесні якісний перегній, чи просто купа сміття. Зверніть увагу й на місце розташування. Воно має бути зручним, але не надто близьким до криниці чи джерела води, щоб у ґрунт не потрапляли продукти гниття. Варто подбати й про те, щоби компостна яма не була занадто на видноті. Все ж таки охайність двору завжди важлива. Накриття землею, соломою чи мішковиною допоможе зберегти порядок і водночас створить правильні умови для дозрівання. Селяни кажуть, що кинеш у землю, те вона й віддасть. Якщо годувати її сміттям або залишати без поживи, то й урожай буде мізерний. А коли повертати їй перегній, компост, органіку, вона віддячує сторицею. У цьому й полягає головна народна мудрість – не шкодити природі, а співпрацювати з нею. І компостна яма – це якраз той інструмент, який дозволяє зробити правильний крок у цьому напрямку. Тож рекомендація проста й перевірена часом. Восени зберіть усю органіку, яку тільки можна, складіть її шарами в компостну яму, додаючи землю чи гній, накрийте та залиште на зиму. Навесні ви матимете готовий скарб, натуральне добриво, яке оживить вашу землю.
Не шкодуйте сил на цю справу, бо вона окупиться сторицею, багатим урожаєм, здоровими рослинами і чистим двором. А наприкінці можна сказати так: компост – це приклад того, як із відходів зробити користь. Це не просто господарський прийом, а справжня життєва філософія. У селі завжди цінували людей, які вміють розумно вести господарство і дбати про землю. І компостна яма – це один із тих способів, що показує мудрість господаря, його далекоглядність і любов до своєї праці. Хто сьогодні закладає компост, той завтра збирає добрий врожай. І так було, є і буде в кожному справжньому сільському господарстві.